Вітаю. Грається. Ярослав Лемик, гравець Б К Політехніка Галичина. Враження про гру.
Е, Подякуємо вперше вболівальникам. Хочу подякувати від команди, що не вболівали, підтримували нас, як би не складався сезон. Добре, погано. Е, По грі нам вона була потрібна. Але, на жаль, у нас немає ротації такої, як би хотілося. Не виходить навіть на тренуваннях зіграти п'ять на п'ять. І закономірний результат.
Питання.
Коли від гри залежить фактично все, та продовження чемпіонату. Наскільки ви вважаєте, от ви не грали в минулому році, та, в Політехніці, але Хімік, е, е, Політехніка вибила, наскільки, от, можливо, Хімік хотів, скажімо так, мстити? Ви, може, так спілкувалися?
Ну, я не знаю, яким я хотів відмстити, але ми просто настраювалися на гру, вона була дійсно потрібна. Ситуація склалася трохи в інакшу сторону, може, десь перегоріло.
Але те, що все-таки команда була, ну, не мотивована, да, вона вже зайняла перше місце, да, але такий великий розрив показати, команда, команда перегоріла, чи вони все-таки, ну, показали якийсь.
Ну, вони гарна команда, у них гарна ротація, гарний тренер. Результат на лице.
Як що, що загалом оцінити Політехніку результат, якщо він, наприклад, закінчився, да, ви як вважаєте, ціна якість Політехніки результат, якраз рівня на який заслуговує, склад і
Ну, я цього не можу, то аналітики будуть оцінювати. Не моє діло оцінювати, моє діло грати.
Про те, що Хімік набагато сильніша команда, певний час все-таки йшли по п'ятах, старалися. На вашу думку, в який момент от відпустили і стало зрозуміло, що все?
Ну, я навіть не можу вам сказати. Коли ти в грі, ти так не дивишся, який рахунок. Все.
Все.
Дякую вам.
Дякую.